Ніколи не знаєш, що здивує тебе сьогодні, чи може потім, чи який сон тобі насниться. Сновидіння іноді допомагають нам прийняти ту реальність, реальну реальність, яку ми не завжди бажаємо усвідомлювати. Можливо, це трапляється якось інакше, та зі мною це трапилося у квітні. Квітень 2020 – це місяць, коли з'являється зелене листя, розквітають дерева, приємні аромати, якщо гуляєш вулицею. Та от мій сон мав дещо смердючий аромат. Мені наснилася така істота. Вона була брудних кольорів, у неї майже не було очей. Можливо, тому що вона роззявала свого рота. Такого великого рота. І ця істота смерділа та чавкала. Чавкала. Мерзенне воно забирало у людей серця. Серця людей, які кохають один одного. Воно жерло та реготало регітним реготом. Реготало та жерло, жерло та реготало, та становилося все більшим і більшим. І ось момент, коли істота стала дуже величезною. Вона <laughs> у якийсь момент луснула. Вона луснула, повітря очистилось. Та от, так, це знов стукіт серця. Серця повертаються до коханих, до людей. І це дивна річ кохання, тому що воно може існувати навіть тоді, коли щось мерзенне його поглинає. Кохання запалює серця. Кохання запалює вогники в очах. Зустріч з коханням – це диво. Серце, яке відчувало кохання, не може не сяяти.